Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні поділюсь з вами дуже простим приготуванням і смачним рецептом салату з простих продуктів, які є в кожному домі. В моїй сім'ї цей салат ми любимо, тому часто готуємо. Складається він з буряка, яйця, огірка і цибулі. Варіантів його може бути декілька, наприклад, до нього можна додати філе оселедця і заправити будь-якою заправкою на ваш смак. Для початку нарізаю огірки, це можуть бути часточки, кубики, соломка, головне не подрібнювати їх на терці з великими або малими отворами. Огірки я використовую домашні, я квасила їх влітку, рецепт є на каналі, посилання на них залишу вам в коментарях. Готую за цим рецептом я і мама вже багато років, бо це зовсім без клопоту і вони чудово зберігаються в квартирі і без льоху, в звичайних бутлях від води, тож зберігайте собі рецепт. Подрібнені огірки всипаю в миску і нарізаю цибулю. Я нарізаю тоненькими півкільцями, але це також не принципово, можливо нарізати кубиками, наприклад. Цибулю можливо і замаринувати, все за бажанням. Я ж не мариную, бо заправляю салат соусом, пізніше вам покажу, який чудово збалансує смак салату. Всипаю городину до компанії огірків і подрібнюю яйця за допомогою ось такого девайсу. До речі, повний опис сировини я, як завжди, залишу вам в описі під відео. Подрібнені яйця прямують в миску до городини. Далі на терці з великими отворами подрібнюю відварений буряк. Його можливо і запекти в духовій шафі перед використанням, це також не принципово. Подрібнений буряк також прямує до миски. Заправляю овочі і яйця сіллю, але без фанатизму, і готую до салату соус. До майонезу додаю український хрін, подрібнену зелень і дрібку італійських трав. Все перемішую. Я використовую майонез, який зробила власноруч за одну хвилину. Посилання на рецепт залишу вам в коментарях. Він натуральний, без хімічних згущувачів і домішок. Заправляю соусом салат і все перемішую. Нещодавно я ділилася з вами на каналі рецептом дуже смачного маринованого буряка з цікавою заправкою. Вона також сюди чудово підійде. Посилання на рецепт також залишу вам в коментарях. Вона для тих глядачів каналу, хто не вживає майонез. Викладаю салат в тарілку і декорую буряком і яйцем. Буряк, як ви знаєте, чудово поєднується з оселедцем, тому при бажанні ним можна задекорувати цей салат, або додати його всередину, або подивитися у мене на каналі відеорецепт салату «Шуба в ролах», який стане окрасою буденного або святкового столу. Якщо є бажання, підписуйтеся на канал, тисніть на вподобайку і діліться враженнями в коментарях. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!